Проголодався. Я би з'їв зараз все. Все, що побачив. А, я їсти хочу. О, друзі, дивіться, це палиця. Мм, смачно було. М. М. Мені потрібно тікати. Ні, я тебе з'їм. М, Ти такий смачний. М, Я тебе ї- їсти, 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 хочу тебе з'їсти. М, ще, ще, ще такого смачного Саймона. Хочу тебе з'їсти. Ой, їсти. Мм, дуже смачно. Буде дуже смачно. М. Що, ти їш все? О, ні. М. Їсти, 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 їсти. Ой-ой. Їсти. М. Який смачний робот був. О, манекени їсти, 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 їсти. М. Було дуже смачно. М.